Така схема, принаймні, станом на цю хвилину у команди, яка зараз обороняється. Олександр Сусленко, Олександр Грицай проводять цей поєдинок в якості арбітрів. Ігор Домбровський ловить м'яча і вже розпочинає атаку своєї команди. Мегашко, колишній професіонал в складі команди «Гідропарк», з великим досвідом виступу на професійному рівні віддає передачу на Дак. Гідропарк виграв у цьому сезоні три поєдинки, але усі три поєдинки виграв у команд, що розмістилися нижче. На себе повністю виправдовує. Шосталь. Пугачов зараз втік від Варениці, бив у ближній кут, не поцілив у ворота. За те, що вгатив м'яча повз ворота. Корнійчук дало грає на перехопленні. Корнійчук б'є, Корнійчук влучає у стійку. Той голкіпер, який дійсно голкіпер за своїм амплуа, Олег Мережин, мова про нього. Він вже зайняв місце між стійками, змінив Вареницю і забиває команда. Ні, не дотягується, але ж ворота то не там. Пугачов з м'ячем, Пугачов проти Матвійчука. Пугачов притримав м'яч під своїм контролем, Пугачов іде далі, б'є Пугачов і в ближній кут б'є, але не... І значно нахабніше по сокерному гравець із команди президенти Лось. Може забивати Лось і забиває восьмий номер команди Гідропарк на 17-й хвилині поєдинку. Дмитро Лось виводить команду Гідропарк. Передню лінію президентів. Мегашко. Мегашко не проходить передача Матвійчук. Матвійчук б'є Матвійчук, Домбровський відбиває. Варениця в обіграш не йде. Проти нього тут двоє гравців. Варениця знаходить можливість віддає передачу на Корнійчука. Корнійчук б'є Корнійчук. Матвійчук на Мандрівського. В передній лінії є уже Корнійчук. Мандрівський вирішує віддати на Кунцевича. Кунцевич. Лось змінюють, так, але вибачте, змінюють дуже часто позиції гравці Гідропарка і цим деколи підловлюють з ним. Корнійчук вдало грає на перехопленні. Корнійчук сам проходить Корнійчук, можна забити Корнійчук, б'є Домбровський на місці. Авдиша, Авдиш, тут Варениця щось трішки загрався. Онуфрієнко вперед на Пугачова. Пугачов, на ньому висить Чернєв. Пугачов б'є! Фол. Хороша позиція і для удару, і для розіграшу. Побачимо, який варіант оберуть президенти. Варениця, і що тут? І знову не щастить Кунцевич, щось і зміниться.
У його грі у цьому поєдинку так точно, але поки що не щастить Кунцевичу, хоча гольову він таки віддає. Віддає на Вареницю. Варениця забиває. Кунцевич не зумів забити. Варениця одну хвилину, арбітр компенсує. Андрієвський, Корнійчук.